Доброго дня, мої дорогі, мої хороші! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я вам пропоную від душі зі мною зробити перегляд відео розпакування замовлення вже номер 3 в жовтні місяці. Дякую за вашу увагу, підписки і вподобайки. Що в мене перше? Дивіться, замовили ось такі. Це йде зволожуючий гель для душу 720 мл з дозатором 139 гривень за умови придбання, унісекс, морська лагуна. Можна і чоловікам, і жінкам. Дуже вигідний сімейний формат. Це йде кремова текстура, дуже такий прям смачненький, солоденький аромат. Дуже файний. Це йде крем-гель, кремова формула гелів. Вона набагато йде зволожуюча, економічніший іде такий гель. І шкіра потім має дуже приємний солодкуватий аромат. Класний такий ванілька. І два в мене в замовленні це шампунь гелі, два в одному, 720 мл для чоловіків, теж з дозатором, 159 гривень за умови придбання. А зверніть увагу, будь ласка, що з 1 листопада будуть для жінок 189 гривень гелі і крем-гелі, а для чоловіків будуть 209. Зараз, звісно, таки вигодніше. Так, я взяла собі ось такий чудовий лосьйон для тіла 400 мл. Мені так захотілося з вітаміном Е, так, щоб було зволоження відмінне. Обіцяють 48 годин зволоження, так що вірю, що так і буде. Запах дуже приємний, текстура ніжна і, що саме головне, швидко поглинається. Так нам стверджує виробник. Супер. В замовленні в мене 99 гривень 250 мл. Це засіб для інтимної гігієни жінки з ромашкою, делікатний вік називається. І саме цікаве, щоб ви бачите, вже без дозаторів. І тут вже 250 мл. 99 гривень в цьому каталозі вже жовтень. Так. Зараз почалась уже пора в нас взуття більш тепліщого. Погода то тепліще, те холодніще, розумієте, і не можеш зрозуміти, ноги потіють. Пітніють ноги, це точно. І ось такий Footwork 100 мл спрей для ніг з дезодоруючим ефектом. Дуже він дійсно класно, чудово справляється. Вимили ніжки, взяли, протерли ніжки, можна і на шкіру стоп, і на взуття. І хай взуття просохне вам ніч, простоїть, і буде супер. Ось так. Є там декілька видів, так що можна замовляти без проблем. Так.
В цьому в мене замовлені два ось таких мицелярні скраби. Це йдуть міцелярні скраби для шкіри обличчя, NutriEffect для чутливої шкіри обличчя. Тут їх багато, 150 мл, його багато. Потрібно геть горошина гороху. Намочили шкіру обличчя і, будь ласка, легкими масажними рухами протерли по шкірі обличчя. Нічого різко не робимо, не тиснемо на шкіру обличчя, щоб її, не дай Бог, не поранити. Супер, нема подразнень, а шкіра гладенька, очищена і можна користуватися раз десь так, мабуть, на тиждень або по потребі, як ви відчуваєте свою шкіру обличчя. Такі два у мене. До речі, дуже гарна на них ціна. Це таке, зараз я гляну, звісно, бо я замовляла так. Міцелярний зараз по 139 гривень, 150 мл. Як я люблю казати, вміст більший туба, чим його ціна. Так, далі я взяла ось таку помаду. Зараз я покажу вам на руці її. Дивіться, дуже гарна помада, така з сяйвом, да, ультра. Такий приходить сяючий такий сам футляр. І ось як виглядає вона така з таким, бачите, грані такі, щоб було губи гарно фарбувати. А я взагалі фарбую, у мене завжди отаким куточком губна помада. Бачите, як вона, дивіться, який в неї шимер. Вона чудова, вона відмінна, супер. Мені подобається дуже. Я стараюсь помади підкупляти, тому що самі ось назва, самі розумієте, що помади повинні бути у нас зазвичай. Так, перескочила. І я взяла ось таку туш. Нею я ще не користувалася, я тільки отримала замовлення. Я взяла чорніше чорного, 229 гривень, 9,5 мл, екстремальний об'єм. Так, приходить, я відкрила ось тільки що. Приходить в дуже гарному такому, таке прям презентабельний, таке все переливається. <laughs> Клас, да? Такий прям футляр дуже гарний, дивіться. Дуже гарний футляр. Зараз я її відкрию одною рукою. Ага, взяла не з тої сторони. Ось. І ось така щіточка. Покажемо зараз до каталогу. Ну, тут, звісно, чиста щіточка, а тут щіточка в туші. Туш пахне туш'ю. Що я можу сказати? Буду фарбуватись обов'язково. Мені подобаються пухнасті щіточки і дуже презентабельна сама. І обов'язково повинен бути щолк такий, що закрилась. І можна її навіть покласти. <laughs> Відмінно прям. Я ж кажу, так. Далі в мене в замовленні помада «Весняний шик» іде. Це теж ультра. Ой, фокусуйся. Є ось така.
Три туші. <laughs> Прям три туші, тому що ціна дуже крута. Зверніть, будь ласка, увагу. Зараз ціна 209 гривень на будь-який відтінок. Ось така 10 мл. Супер. Показую щіточку тільки в каталозі, тому що не відкривала. Три штуки ось у мене. Це та, що раніше була 5 в одному. 5 найбажаніших переваг в одній туші. Об'єм, довжина, ліфтинг, насичений колір, розділення. Розумна щіточка розділяє та прочісує кожну вію. Кінчик із додатковими щетинками допоможе вам в куточку ока зробити дуже гарні вії. Так, три штучки по 209 гривень. Ціна зазвичай 229 мінімум. Потім в мене лак для нігтів 60 секунд, секретний нюд, нюд, нюд. <laughs> Перепрошую, ось так. Він 99 гривень. Це трішки постраждала коробочка, тому що гелі були зверху на цій коробочці. Ну, я думаю, що Наталя вибачить мене. Це їй не на подарунок, але бажано, щоб, звісно, складали трішечки краще, щоб там не було. Люди хочуть отримувати замовлення гарно. Я не те, що скаржуся, а просто я хочу віддати людині, щоб оце все було гарно, розумієте, без всяких таких нюансів. Ну, тому що якби людина брала комусь на подарунок, це, звісно, було б неприємно. Зараз ціна трішки дорожча в цьому каталозі, 90 гривень. Вона не трішки, вона, ну трішки, бо зазвичай 85 гривень спреї для тіла, да, в нас. А зараз вони по 90 гривень. Взяли в мене ось такі прям смаки, знаєте, такого літа, тепла, сонця. Це лосьйони для тіла, освіжаючі такі, фруктово-квіткові, дуже класні, тому я ж кажу, мені подобається. Так, райські піски взяли в мене і так, канікули мрії. Ось так, два таких по 90, бачите, 99 гривень зараз в каталозі, вибір великий. І людям необхідно, і ви знаєте, що тут 60% спирту, і ми можемо використовувати як антисептик. Якщо вам підходить, звісно, аромат, ви можете вийти з маршрутки, з магазину, де б там ви не були, ви можете взяти і оприснути руки, буде і приємно пахнути, і буде дезінфекція, тому що 60% спирту – це багато. Дуже зручно брати з собою, мені подобається завжди. У мене як закінчиться мій антисептик від іншої компанії, звісно, я теж буду брати з собою ось такий яскравий, гарний спрей для тіла 100 мл, який має фруктово-квітковий аромат, освіжаючий. І по 75 гривень мене замовили два дезодоранти для чоловіків Individual Blue 50 мл. Вони в Avon закриті, повністю запаяні.
Їх не можна аромат почути, але це дуже грамотно, дуже правильно, тому що дуже багато людей знає, що таке, який аромат має цей Individual Blue, цей дезодорант, і тому це без проблем, це дуже буде гарно, чисто, якісно і гігієнічно. Так що, ось таким було моє замовлення. Я отримала, звісно, через 10 днів, як зазвичай. Замовляю в понеділок, приходить мені смс через тиждень, що вже на території України моє замовлення. Тому я знаю, чекаю десь до середи, і вже мої люди теж, і я теж вже звиклася, привикла, вже призвичаїлася і вже менше нервую. <laughs> Саме головне, що зазвичай завжди, в принципі, все є на складі завжди, і ми вже знаємо, коли нам очікувати. Тому звертаю ще раз вашу увагу, будь ласка, кому необхідно, ще я в понеділок замовляю, або ваші знайомі, хто співпрацює з компанією Avon, ось ці можна взяти гель, крем-гель, шампунь гелі для чоловіків можна взяти 189, ось 139 гривень і 159 гривень. Ось їх великий дуже вибір. Це все по 720 мл. І ось, бачите? За умови придбання взяли собі чи бальзам, чи крем для ручок, щось маленьке взяли саме необхідне, чи для ножок, чи навіть спрей, і ви вже маєте право взяти по пільговій ціні, по акції таку красу. Навіщо потім переплачувати? Звісно, звісно, ось так. Вибір дуже великий, дуже крутий, так що дивіться, звертайте увагу на акції, на те, де є можливість зберегти свій бюджет сім'ї. Навіщо переплачувати? Навіщо, щоб, я так кажу, навіщо, щоб хтось багатів на ваших грошах? Ось, будь ласка, є можливість, замовляйте, ще є день, час, коли можна замовити. Якщо в мене є в наявності, я можу з великим бажанням вам переслати Укрпоштою, новою поштою. Так що відкрита до співпраці. З вами була Наталя. Всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого вам. Обіймаю до самої швидкої зустрічі. Добра, миру, здоров'я!